Money, money, money. Факти, факти, факти. Влог від Олеся Вареника. Підписуйся.
Всім привіт! Це Маніфакти, найцікавіші в світі бізнесу факти. Мене звати Олесь Вареник, і я буду з вами ділитись найактуальнішим. Яка жінка в світі вважається найвпливовішою у сфері бізнесу? У нас є три претендентки. Перша – це Шеріл Сандберг, на даний момент виконавчий директор Facebook. Другою є Дженні Рометті, яка до 2020 року перебувала на посаді генерального директора компанії IBM. Третьою є Мері Бара, яка наразі перебуває на посаді генерального директора автомобільного холдингу General Motors. І вона є однією з перших в історії жінок, яка обіймає посаду керівника найбільшого виробника автопрому у світі. Вона стала першою жінкою керівником великого автомобільного концерну. Хто вважається на сьогодні найбагатшим та наймолодшим підприємцем? І в цьому в нас є три претенденти. Перший – це засновник та CEO компанії Snapchat Еван Шпігель. Він народився 4 червня 1990 року. І найцікавіше, що другий претендент на це звання – це його партнер по компанії Snapchat, і його звати Бобі Мерфі. Третім є Джон Колісон. Він є засновником компанії Stripe. Це найбільший процесинговий оператор платіжних систем у світі. У яких країнах заборонено ведення бізнесу? Перший приклад – це Саудівська Аравія, країна із суворими релігійними обмеженнями і шаріатським законодавством, який забороняє здійснювати діяльність, пов'язану з алкоголем та свининою. Ця діяльність карається кримінально. Другий дуже жорсткий приклад – це Північна Корея, у якій бізнес відсутній взагалі. Займатися ним заборонено. Не існує ні підприємців, ні компаній, є лише державні корпорації, які, як правило, не ведуть бізнес, а просто чітко виконують вказівку на здійснення певного набору якихось цінностей для їх розповсюдження через ось цю таку державницьку систему. У яких країнах немає паперових грошей? Звичайно, що в кожній країні є якісь види матеріальних грошей. Але ми знайшли 5 країн, які поставили собі за мету у найближчий час повністю від цього відмовитись. Це такі 5 країн, як Данія, Швеція, Фінляндія, Норвегія та Канада. Який найбільший шахрайський провал у бізнесі?
Найбільшою визначено компанію Enron. Це оператор електронних мереж та постачальник світла. На той момент найбільший у світі. Обсяг шахрайських операцій більше як трильйони доларів. Були зафіксовані їх підробка документів у облікових рахунках користувачів. Зрозуміло, що кількість користувачів надзвичайно велика, і це у світі є найбільшою шахрайською операцією. У 2001 році компанія оголосила про банкрутство, акції впали на мінімум. В подальшому цим займаються правоохоронні органи, але за обсягом це є найбільше шахрайство в світі. Яка найбільш руйнівна подія на фінансових ринках в історії США? Це Велика депресія, жовтень 1929 року. Передумовами були низьке промислове виробництво. Наслідками стали радикальне падіння фондових індексів, зубожіння нації та масове безробіття. Кризові явища у багатьох країнах, економіка яких була пов'язана із Сполученими Штатами, тривали десятиріччя. Ця фінансова катастрофа, в принципі, в світі теоретиками визначається як найбільша трагічна економічна подія. Чи можна купити людину у власність? Це питання ми зараз дослідимо. Офіційно дослідивши нормативну базу щодо дачі відповіді на це питання, офіційно купити людину неможливо. Це незаконно. Міжнародні конвенції з прав людини захищають від продажу людей та від їх незаконної експлуатації. В усіх країнах світі абсолютно в повному переліку це заборонено і неможливо. Але неофіційно, що? Пишіть менеджеру клубу InvestHub. Дякую, що додивились цей ролик до кінця. І ще хочу нагадати вам, що було б добре обмінятись цінністю, підписатись на мій канал, написати коментар, підтримуйте нашу цілеспрямовану соціальну діяльність. Нагадаю вам, що в мене є книга «Аксіоми для підприємців-початківців». В ній мій дуже цінний досвід про невдачі та правильні рішення. Оцініть її на практиці. Вона невеличка, але максимально структурована. Придбавайте її у описі та коментарі номер 1. Є всі реквізити.